Минають дні, минають ночі. Минають дні, минають ночі, минає літо. Шелестить пожовкле листя, гаснуть очі. Заснули думи, серце спить, і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже й не плачу, І не сміюсь. Доле, де ти, доле? Де ти нема ніякої. Коли добрий жаль, Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серце вжити і людей любити. А коли ні, то проклинать і світ запалити. Тяжко впасти в кайдани умирати в неволі. А ще гірше спати, спати, і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого однакового, чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли добрий жаль Боже, то дай злої, злої.